Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам добра і сказати вам радісну звістку, нагадати вам про те, що Бог любить людей. Бог настільки сильно полюбив людей, що Він віддав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, Ісус Христос приходив на цю землю для того, щоб нас врятувати від гріхів, тому що ми є грішні. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Найбільша заповідь: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією душею своєю і всією силою своєю. І люби ближнього свого, як самого себе. Но чи вміємо ми любити так, як вчить Господь, як вчить Його Слово? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Чи вміємо ми любити так, як вчить Господь? На жаль, ми так не вміємо. Ми не є джерелом любові. Но є вихід. Бог є джерело любові. І Бог послав свого Сина в цей світ для того, щоб нам дарувати цю любов. Для цього потрібно відкрити своє серце і повірити в Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він єдиний шлях до Бога. Він єдиний міст між нами і Богом. Тому що Він помер на хресті за нас і воскрес ради нашого оправдання. І Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей. Тож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, благословляти. Дякую за увагу. Нехай вас береже Господь. Щасливої дороги.
Чи може питання?
Так.
Ваші люди воюють на фронті?
Дехто воює, дехто ні.